Хочеш, щоб твій балкон виглядав стильно та сучасно? Splenko знає, як створити простір, який вражає. Огородження Gustavo – це гармонійне поєднання естетики, надійності та комфорту. Ідеальне рішення для тих, хто цінує вишуканість у кожній деталі. Для виготовлення використане загартоване скло бронза товщиною 10 мм. Воно додає простору теплого відтінку, створює затишну атмосферу та водночас забезпечує міцність і безпечність. Ми впевнені у своїй якості. На скло діє 20 років гарантії. Конструкція доповнена з'єднувачем, що забезпечує ідеальну фіксацію та стійкість. Металевий поручень робить конструкцію безпечнішою та міцнішою та доповнює стиль огородження. Скло закріплено на підсилених стійках з нержавіючої сталі, які міцно тримають конструкцію. Декоративні кришки на стійках додають охайності й завершеного вигляду. Фурнітура у чорному матовому кольорі підкреслює сучасний характер конструкції та чудово поєднується з будь-яким стилем інтер'єру. Обираючи таке огородження, ти отримуєш надійність, довговічність і непідвладну часу елегантність. Пиши нам у Direct або телефонуй. Допоможемо зробити твій балкон стильним та безпечним.